Хто обожнює пробувати незвичайні смакові поєднання. Ділюсь рецептом тортика зі шпинатних млинців. Готується він легко та швидко, а його смак зацінять усі ваші гості. Для млинців: шпинат один пучок, два яйця, борошно сто двадцять грамів, молоко двісті мілілітрів, рослинна олія три столові ложки, цукор одну столову ложку та сіль за смаком. Шпинат миємо, позбавляємося крупних черенків, подрібнюємо ножем і кладемо в чашу блендера. Додаємо, додаємо до шпинату пару ложок олії, молоко і збиваємо зелень блендером до однорідної яскравої зеленої маси. Додаємо молоко та яйця та ще взбиваємо. В пюре додаємо борошно та перемішуємо до однорідної маси. В результаті у нас вийшло ніжне тісто на млинці без жодної грудки. Солимо за смаком. Наше тісто приємного оливкового кольору за консистенцією. Якщо тісто занадто рідке, можна додати борошна, якщо навпаки, то молока. Обсмажуємо наші млинці на пательні з обох боків. Вони дуже гарні, яскраво зелені, ніби з додаванням барвників. Готуємо начинку самого тортика. Подрібнюємо гриби та обсмажуємо на вершковому маслі з додаванням цибулі. Солимо за смаком. Збираємо наш шпинатний тортик та прикрашаємо. Прикрашати ви можете на свій смак, за бажанням.
Всім смачного, дякую за перегляд!